Інтернет – це не приватне місце. Кожен раз, коли ти заходиш на сайт, реклама і трекери, як видимі, так і невидимі, намагаються відстежувати твої дії. Вони збирають навіть знеособлені дані, щоб створити профіль, за яким інші трекери зможуть ідентифікувати тебе під час серфінгу в мережі. Звучить досить похмуро. На щастя, сучасні браузери борються з цим. Хоча деякі варіанти явно краще інших, в більшості браузерів вже вбудовані базові захисту приватності. Якщо знати, що робити, можна посилити ці налаштування і додати сторонні інструменти, щоб зберегти хоча б частину приватності в інтернеті. Якщо тобі цікаво, наскільки твій браузер захищає тебе в порівнянні з іншими, зайди на сайт Cover Your Tracks. Я перевірив свій суперприватний браузер і з подивом виявив, що моя анонімність не така повна. Що таке Cover Your Tracks? Cover Your Tracks – це проект Electronic Frontier Foundation, E F F, некомерційної організації, що захищає цифрові права. Це допомагає користувачам оцінити два ключові параметри: наскільки унікальний їх браузер і наскільки ефективно блокуються трекери. Сайт імітує завантаження трекерів в твоєму браузері і перевіряє, які з них змогли завантажитися. Якщо захист сильна, більшість трекерів не пройдуть. Якщо слабка, ну, трекери будуть скрізь. Сайт використовує фейкові трекери, наприклад, H T T P S двокрапка дві похилі риски тракасимюлата крапка ок похила риска знак питання акшн дорівнює tracking підкреслення tele знак амперсанда емп середник at підкреслення U R L дорівнює один два три чотири п'ять шість. H T T P S eviltracker крапка net, action tracking підкреслення tool емп, тракихсева один два три чотири п'ять шість. H T T P S двокрапка дві похилі риски do дефіс not дефіс tracker крапка ок похила риска знак питання акшн дорівнює tracking підкреслення tele знак амперсанда емп середник random дорівнює один два три чотири п'ять шість. Перше посилання імітує рекламу, з якою ти можеш зіткнутися на будь-якому сайті. Якщо браузер блокує її, тест пройдено. Друге посилання прикидається невидимим трекером. Якщо браузер його блокує, знову успіх. Третє посилання веде до домену, який поважає політику E F Do Not Track. Якщо браузер дозволяє завантаження скриптів з цього домену, це добре. Чому дозволяти? Оскільки дуже мало сайтів добровільно відмовляються від відстеження, E F вважає, що їх варто заохочувати. Частковий залік дається, якщо трекер завантажується, але його куки блокуються. Трекер може стежити за тобою, але не зможе точно ідентифікувати. Але трекери працюють тільки якщо у них є профіль для відстеження.
Тут в гру вступає унікальність браузера. Cover Your Tracks аналізує твій цифровий відбиток, fingerprint, і порівнює його з базою даних інших браузерів. Потім він видає оцінку унікальності: чим унікальніше твій відбиток, тим легше тебе відстежувати. Сайт збирає анонімні дані, часовий пояс, дозвіл екрану, мова системи, платформу та інші параметри, щоб порівняти твій браузер з іншими. Який у мене результат? Я не прихильник параноїдальної приватності, але намагаюся захищати свої дані в мережі. Тому я використовую Safari з максимальними налаштуваннями приватності, приховую I P-адресу від трекерів, блокую крос-сайтове відстеження і ставлю iGuard. Шкода, що uBlock Origin не підтримує Safari. Здається, ці заходи працюють, принаймні, так говорить Cover Your Tracks. Сайт підтвердив, що мій браузер успішно блокує рекламні трекери та невидимі маяки. Але є погана новина: мій захист не справляється з фінгерпринтингом практикою, коли трекери створюють унікальний профіль, щоб ідентифікувати тебе в мережі. Cover Your Tracks сказав, що мій браузер має унікальний цифровий відбиток серед більш ніж двохсот п'ятдесяти тисяч протестованих за останні сорок п'ять днів. Це означає, що в інтернеті я виділяюся, як хворий палець. Трекери, які мій браузер блокує, мене не побачать, але ті, що прослизнуть, точно знатимуть, що це я читаю статтю або дивлюся відео. Я здивований, у Safari є захист від відстеження та фінгерпринтинга, і вона у мене включена. Те, що Cover Your Tracks вважає мій браузер абсолютно унікальним, трохи турбує. Коли я перевірив Firefox з максимальними налаштуваннями конфіденційності та uBlock Origin, результат був схожий, але з відбитком браузера ситуація краща. Firefox виявився майже унікальним, один зі ста двадцяти п'яти тисяч браузерів має такий же fingerprint. Тобто Firefox в два рази анонімніше Safari, але це все одно не ідеал. Як уникнути фінгерпринтинга? Виходить, що трекери, які обходять захист, бачать мене наскрізь. Не дуже приємно. Що з цим робити? На жаль, це важко. Fingerprinting важко уникнути, тому що чим більше трекерів ти блокуєш, тим гірше працює інтернет. Як пояснює F, це парадокс: після певного моменту ти починаєш блокувати не трекери, а елементи, без яких сайти не працюють. Якщо відключити JavaScript, сайт може перестати тебе відстежувати, але й перестане працювати. З іншого боку, занадто агресивна захист може зробити тебе ще більш помітним, трекери побачать, що ти єдиний, хто блокує взагалі все. Повної анонімності в мережі досягти майже неможливо, але F рекомендує наступні способи.
Використовувати та в ньому є просунуті антитрекінгові функції. Встановити серйозні розширення для приватності, E F F радить Privacy Badger, Disconnect або NoCrypt для Firefox. На жаль, для Safari таких немає. Я спробував пройти тест у Tor із налаштуваннями «безпечніше» і отримав таку ж унікальність, як у Safari. Тоді я вімкнув режим «найбезпечніший», який, серед іншого, вимикає JavaScript на всіх сайтах, і зламав тест. Мабуть, щоб інтернет взагалі працював, доводиться чимось жертвувати.